Ви знали, що ваші наукові публікації можуть стати ключем до отримання спеціалізованої візи талантів у США? Для віз EB1 або EB2 NIW важливо довести, що ви винятковий дослідник або фахівець із національним інтересом. І саме наукові публікації – одне з головних підтверджень цього статусу. Що враховується? Публікації у рецензованих журналах, особливо Scopus і Web of Science, наявність Q1 або Q2 індексу журналу, кількість цитувань, ваш H-index, участь у міжнародних конференціях, рецензування чужих статей, запрошення до журі чи редколегій, міжнародний досвід. Навіть якщо ви зараз лише починаєте науковий шлях, формуйте своє досьє вже сьогодні. Публікуйтесь англійською, ведіть профілі в Google Scholar, ORCID, беріть участь у співавторстві. Добре структуроване наукове CV, Research Summary та лист підтримки Letter of Recommendation теж частина кейсу, і ми знаємо, як це зробити. Ви працюєте над дослідженням і думаєте про еміграцію? Напишіть нам, допоможемо побудувати публікаційну стратегію та підготувати все необхідне. Та познайомимо вас з професіоналами, що працюють з візами талантів.